Доброго дня! Слава Богу і Збройним силам України! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Хотів би сказати пару словечок про оцю антипрокольну жидкость. Значить, в описі до неї на сайті Епіцентр нічого не пишуть, чи воно для автомобільних коліс, чи для велосипедних, чи для яких завгодно. А це дуже погано через те, що стоїть воно недорого і всі питаються його купити, такі як я. Хахол же шукає те, що дешевше. Ну, нічого не зробиш. Наступаємо очередний раз на ті самі граблі. Значить, в чому прикол цієї антипрокольної жидкості? Для чистоти експеримента, щоб все було так, як треба. Ось нам бумажечку. Откриємо. Накапаємо. Закриємо, отставимо, хай воно постоїть. Значить, можливо, вона й працює, можливо, і так, як треба. Але для камерних коліс вона не підійде, так як там, думаю, видно буде, є резові грудочки, які в шприц пролазять, а в сосок, в ніпель, в золотник не пролазять. Тобто ця антипрокольна жидкость, от іменно така, вона згодиться тільки для безкамерних коліс. Хоч на велосипед, хоч на мотоцикл, хоч на автомобіль. Для камерних коліс вона не згодиться через те, що в камеру її нема можливості засунути. Тому що там вон є такі резинові чи каучукові часточки, вони крупненькі. Вони в сосок не пролазять, тобто тільки для безкамерних шин. От така штука, антипрокол, колеса намальовані, тільки для безкамерних шин, для безкамерних коліс. Дякую за увагу, всім добра.